Вітаю вас! Армагеддон. Цим терміном автор Апокаліпсису називає місце останньої битви між силами добра і силами зла в кінці часів. Як не дивно, але ми точно знаємо місце цієї останньої битви. Це давнє місто Мегіддо, розташоване біля підніжжя гори Кармель у північному Ізраїлі. Неподалік від Мегіддо відбулося декілька битв. Перша з них – це битва між військом стародавнього Єгипту, очолюваним фараоном Тутмосом III, та об'єднаною коаліцією князів Північної Сирії та Ханаану в союзі з державою Мітанні. Це перша в історії людства докладно описана битва, що дає нам щасливу можливість детально ознайомитися з нею. Опис битви міститься в так званих анналах Тутмоса, ієрогліфічний текст яких розміщений у храмі Амона в Карнаці, у так званому залі анналів. Автором тексту був придворний писар на ім'я Чанані. Відомо, що ця битва відбулася на 23-му році правління фараона Тутмоса III, проте проблема полягає в тому, що нам невідомі точні дати правління Тутмоса, і тому битву датують по-різному. Найбільш поширені дати – 1502 або 1457 рік до нашої ери. Та сама проблема і щодо дня проведення битви. Писець Чанані точно вказує, що битва відбулася на рік 23-й, перший місяць третього сезону, 21-й день, що збігся зі святом молодика. Однак як дізнатися, на яке число в сонячному календарі випадав вказаний день єгипетського місячного календаря? Знову ж таки, найчастіше вказують день 26 квітня чи 15 травня. За єгипетською версією, винуватцями війни були ханаанські дрібні царьки, які створили конфедерацію з метою здійснити похід до Єгипту та завдати поразки єгипетській армії.
Фараон Тутмос ІІІ нібито був змушений завдати превентивного удару, щоб відвести загрозу від Єгипту. Втім, я не сумніваюсь, що якби до нас дійшли відомості про битву з протилежного боку, картина була б також протилежною. Що ж собою являла в цей час єгипетська армія та її головнокомандувач? У цю епоху єгипетська армія була досить грізною силою. Якщо раніше основний склад армії складався з ополченців, які призивалися до армії у разі війни, то в епоху Нового царства було створено професійну армію, що складалася з піхоти та бойових колісниць. Серед піхотинців виділялися лучники та копійники. Лучники були озброєні луком та двома дротиками. У всіх стрільців на колісницях та частини лучників-піхотинців були композитні луки, що виготовлялися з дерева різних порід, з використанням рогових накладок на плечах зброї, а також посиленням з жил тварин. Ці луки мали значну пробивну силу і були досить далекобійними. Але оскільки композитний лук був досить дорогим, частина лучників-піхотинців була озброєна простими луками, які були також досить грізною зброєю на малих дистанціях. Копійники були озброєні списом із бронзовим наконечником, а також бронзовою сокирою чи мечем хопешем. Хопеш – це сильно вигнутий меч серповидної форми. Довжина клинка становила 50-60 см. Сам меч був зроблений із бронзи і був дуже важким, близько 2 кілограмів. Удар цим мечем наносився із зовнішнього вигнутого боку. У стародавніх джерелах збереглися описи руйнівної сили цієї зброї. Цим мечем наносилися страшні рани, відрубувалися кінцівки, від нього не рятували дерев'яні щити та бронзові обладунки. Озброєння доповнювалося щитом у половину людського зросту. Грізну силу становили єгипетські бойові колісниці. Єгипетську бойову колісницю обслуговували дві людини – візник, який керував конем за допомогою поводів і батога, і воїн, озброєний композитним луком зі стрілами та кількома дротиками. Найчастіше воїни на колісницях були захищені шкіряним обладунком або щитом. Загальну чисельність єгипетської армії, що вторглася в Ханаан, оцінюють у 20 тисяч осіб, і в тому числі від тисячі до 1500 бойових колісниць.
Командувачем армії був фараон Тутмос ІІІ, відомий як видатний полководець, який провів чимало військових кампаній. Однак цей похід був для Тутмоса першим, і достатнього військового досвіду він ще не мав. У єгипетській армії була забезпечена повна єдиноначальність. Єдиним центром управління був фараон, і ніхто в його розпорядження не втручався. Єгипетській армії протистояла армія коаліції ханаанських міст, яку очолювали царі Кадеша та Мегіддо. Армії цих міст були організовані на хетський манер і в значній своїй частині були озброєні зброєю із заліза, тобто краще, ніж єгиптяни, зброя яких була бронзовою. На відміну від єгипетської, армії ханаанських міст складалися з невеликого професійного ядра, а основну масу становили ополченці, прості селяни чи городяни, яких призивали до війська у разі війни. Дещо відрізнялася й структура армії. Головну роль у бою відігравали бойові колісниці, а піхота була на других ролях. Її завданням було забезпечити оборону колісниць. Екіпаж колісниці складався з трьох осіб – візника, важкоозброєного копійника з довгим списом і щитом і воїна, озброєного луком чи дротиками. Копійник був захищений лускатим панцирем. Ханаанські колісниці були важчими за єгипетські, і в разі прямого зіткнення єгипетські колісниці, зрозуміло, не могли витримати прямого удару ханаанських. Натомість єгипетські колісниці були набагато більш маневреними і сильнішими у боротьбі на великих дистанціях. Піхота була озброєна залізними мечами та списами із залізними наконечниками. Майже половина піхотинців були озброєні луком та стрілами. Однак на момент початку конфлікту коаліція не зібрала ще всі призначені для вторгнення до Єгипту сили. У повному складі там була лише армія царів Мегіддо і Кадеша. Решта союзників прийшла з невеликими дружинами, розраховуючи поповнитися ополченцями після збирання врожаю. Загалом сили коаліції налічували до 15 тисяч осіб. Істотною негативною стороною армії коаліції була відсутність єдиноначальності. Загони кожного із союзників діяли самостійно, і координація між різними загонами була налагоджена слабо.
Отже, 31 березня 1457 року єгипетське військо виступило з прикордонної фортеці Джару на північному сході Єгипту і так званою дорогою Гора почало рух на Ханаан. Їхньою метою було місто фортеця Мегіддо, в якій зосередилися війська конфедерації ханаанських міст, що загрожували Єгипту. Єгипетська армія рухалася досить повільно, долаючи в середньому трохи більше 18 кілометрів на день, що пояснюється важкими умовами походу в пустелі, якою їй довелося рухатись. Проте 187 кілометрів, що відокремлюють Газу від Джари, армія пройшла за 10 днів і нарешті досягла Гази. Після короткого відпочинку армія вирушила далі і за 2 тижні досягла гірського містечка Іхем, розташованого біля підніжжя гірської гряди Кармель, за якою розташовувався Мегіддо. До Мегіддо можна було дістатися трьома шляхами – обійти гряду з півночі чи півдня, чи пройти найкоротшим шляхом через ущелину. На військовій раді, що відбулася в Іхемі, єгипетські полководці висловилися за північний або південний шлях, обґрунтовано побоюючись, що в гірській ущелині, яка була практично вузькою стежкою, противник може легко організувати засідку. Але Тутмос III сказав, що саме таких дій і чекатиме противник. Вони ні за що не повірять, що хтось поведе армію центральним маршрутом з його вузькими проходами і вразливістю до засідок. Фараон наказав своїм військам рушити на Мегіддо найкоротшим шляхом через високогірне поселення Аруна, а далі ущелиною у гряді Кармель. Оскільки прохід був справді дуже вузьким, армія розтяглася настільки, що між передовими частинами та ар'єргардом було декілька годин шляху. Полководці коаліції тим часом розподілили свою армію. Більша частина війська зайняла зручну для битви позиції біля містечка Танах, розташованого на південній дорозі, очікуючи, що єгипетська армія з'явиться саме тут. Менша, але також значна частина війська розташувалася на північній дорозі біля містечка Джефті. Вихід із ущелини прикривав лише невеликий загін.
Але цей незначний ворожий загін швидко знищили передові, очевидно добірні частини єгипетського війська, якими командував сам фараон. Опівдні ар'єргард єгипетського війська вийшов на рівнину Мегіддо. Єгиптяни негайно почали будувати укріплений табір, щоб прикрити вихід решти армії з ущелини. Надвечір вся армія вийшла з ущелини і розташувалася в таборі. У написі про це сказано так: «Прибув його величність на південь від Мегіддо, на берег потоку Кіна, коли була 7-ма година після повороту сонця, тобто після полудня. І там був розбитий табір і віддано наказ війську: приготуйте вашу зброю, бо завтра вранці доведеться йти на зближення, щоб боротися з цим огидним ворогом». Отже, небезпечний маневр єгипетського полководця вдався, і єгипетська армія опинилася біля стін Мегіддо, вийшовши якраз між північним та південним флангами війська коаліції. Полководці коаліції, отримавши звістку про появу єгиптян, почали швидко перекидати війська з південного напрямку під стіни Мегіддо. У цих клопотах пройшов вечір і частина ночі. Рано вранці, 26 квітня або 15 травня за іншими джерелами, єгипетська армія атакувала противника. Військо було поділено на два крила, які називаються в джерелі рогами. Південне крило фараон очолив особисто і повів його у бій. Напад виявився несподіваним для військ азіатських правителів. Їхня оборонна лінія впала майже зразу. Військо охопила паніка, і піхотинці, що знаходилися неподалік від воріт, поспішили втекти під захист міських стін. Відступаючи, союзники змушені були кинути на полі бою коней і колісниці, оскільки захисники Мегіддо, побоюючись того, що в місто на плечах тих, хто відступав, можуть вторгнутись єгиптяни, не відчинили ворота. Вони втягували своїх воїнів на стіни фортеці за допомогою зв'язаного одягу і мотузок. Від повної поразки армію коаліції врятувало те, що єгипетські солдати замість продовження битви зайнялися збором трофеїв і відрубуванням кистей убитих ворогів, за які їм належала винагорода. Якби вони трохи почекали з грабунком, то могли б увірватися в місто на плечах втікаючого противника і відразу захопити його. Ця обставина була, безперечно, великою невдачею єгиптян, на яку відверто вказав Тутмос III у спеціальному наказі, відданому по війську відразу ж після битви.
О, якби ви, чудове військо звитяжного царя, захопили це місто, то я б віддав би всю країну за це місто. Ми не знаємо, хто винен у цій невдачі, чи сам Тутмос, який не наполіг на продовженні битви і дозволив армії зайнятися грабунком, чи його полководці, які не зуміли його припинити. Можливо також, що стан дисципліни в єгипетській армії взагалі не дозволив би відірвати солдатів від такого захоплюючого заняття. Трофеї були справді величезними. Лише коней на полі бою було кинуто понад 2000. Крім них, єгиптянам дісталося близько 1000 колісниць, велика кількість обладунків та залізної зброї. Але треба було довести справу до кінця. Взяти фортецю штурмом уявлялося досить складним завданням. Периметр фортечних стін Мегіддо був розміром 325 на 230 метрів. Їхня висота досягала 10 метрів, а товщина – 6. Фортецю штурмувати можна було тільки з півдня, що зводило на нівець чисельну перевагу єгиптян. Тому єгипетському воїнству нічого не залишалось, як розпочати тривалу облогу. За наказом Тутмоса III навколо обложеної фортеці викопали рів і звели дерев'яний частокіл, і повністю блокували. Облога тривала від 4 до 7 місяців. На жаль, завершення напису Чанані у храмі Амона пошкоджено, і точних термінів облоги ми не знаємо. Однак відомо, що під час облоги єгиптяни встигли зібрати урожай із кинутих хананеями полів. Коли повністю закінчилися запаси продовольства, гарнізон Мегіддо здався. Далі фараон прийняв низку дуже далекоглядних рішень. Місто та його мешканці були пощаджені. Князі, що входили в коаліцію, визнали верховенство правителів Єгипту і принесли йому клятву вірності. Але про всяк випадок Тутмос залишив у Ханаані гарнізон, що розташовувався неподалік від Мегіддо. Синів переможених князів відправили до Єгипту, де ті отримали відповідне виховання. Як ви розумієте, вони, з одного боку, були заручниками, що гарантували лояльну поведінку батьків, а з іншого боку Єгипет отримував на майбутнє місцеву адміністрацію, віддану єгипетським цінностям. Виховані в дусі єгипетської культури, як вірні друзі Єгипту і провідники єгипетського впливу, сини ханаанських і сирійських князів після смерті своїх батьків успадковували їхні пости і служили надійною опорою Єгипта на підкорених територіях.
Отже, розповідь про битву при Мегіддо завершено. Якщо вона була цікавою та корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!